Останній ультиматум. Дональд Трамп дав Ірану два тижні на вирішення питання ядерної програми шляхом переговорів. Про це на брифінгу заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
Trust in President Trump. Uh, President Trump has incredible instincts, and President Trump kept America and the world safe in his first term as, as president, uh, in implementing a peace through strength.
Публічно американський президент залишив відкритим питання стосовно потенційної участі Сполучених Штатів в ударах Ізраїлю по іранських цілях.
For twenty years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Американська преса писала, що Трамп розглядав знищення підземного об'єкту зі збагачення урану Фордо.
I've been saying it for a long time. And I think they were a few weeks away from having one.
Така зброя є тільки у США. Агенція Reuters з посиланням на три дипломатичні джерела пише, що непублічно Тегеран та Вашингтон вже проводили переговори після ізраїльських ударів. Перемовини по телефону вів спецпосланник Трампа Стів Віткофф та іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Один зі співрозмовників агенції розповів, що Тегеран погодився проявити гнучкість у ядерному питанні в обмін на припинення ізраїльських обстрілів. Також сьогодні в Женеві відбудуться офіційно переговори щодо ядерної програми Ірану за участі дипломатів провідних європейських держав – Франції, Німеччини, Великої Британії та Є С. А іранську сторону представлятиме той же міністр закордонних справ. Ну а поки тривають усі ці переговори між Ізраїлем та Іраном, не вщухають обстріли, попри те, що вони не мають спільного кордону. Відомо, що Цахал бив цієї ночі по низці військових та ядерних об'єктів. Там повідомили, що задіяли для цього шістдесят літаків. Іранські ракети цілили по південному місту Беєршеба. Там є щонайменше шестеро поранених і чимало будинків зруйновано. Напередодні через удар зруйновано науковий інститут Вайцмана в Реховоті та медичний центр.